В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. Обговорити досягнення та підтримати колег з прифронтового міста. У незламному хабі «Орбіта» відбувся підсумковий урочистий захід до Дня науки. СК «Титан» проти ФК «Шахтар». У справжньому поєдинку зійшлися юні спортсмени на полі гімназії номер 33. До річниці заснування Заводського району тут організували фестиваль для юних футболістів. Хто переміг, вже знають наші журналісти.
Мені дуже подобається, коли я, наприклад, забиваю гол.
У Запоріжжі переселили черепах, які опинилися на обмілілих водоймах на каскаді фонтанів Райдуга. Де тепер живуть рептилії та яка їх подальша доля, дивіться далі. Зі світанку росіяни обстрілювали з артилерії Приморське. Поранення отримав чоловік, який порався на подвір'ї. Наразі його госпіталізовано у важкому стані до медзакладу. Вже вдень окупанти зрешетили з артилерії Гуляйполе. Осколкові поранення отримав 47-річний чоловік, якого екстрено госпіталізували у середньому стані до лікарні. Також надвечір 21 травня окупанти вдруге вдарили FPV-дроном по Приморську. Поранення отримав 50-річний чоловік, що на той момент був у будинку, куди влучив безпілотник. До цього росіяни атакували автівку Укрпошти.
Водія Євгена та менеджерку Олену поранило й контузило. Їх евакуювали. Весь день ми чекали на звістку про стан наших людей. Наразі стабільний. Основні осколки лікарі вийняли.
Загалом минулої доби ворог не припиняв атаки по селах та містах області. 6 кабів росіяни скерували на Гуляйполе, Новоандріївку, Чернове та Новодарівку. Є руйнування будинків, на щастя, без постраждалих.
Упродовж доби окупанти завдали 495 ударів по 13 прифронтових населених пунктах Запорізької області. 5 обстрілів із РСЗВ накрило Степногірськ, Гуляйполе, Новодарівку та Новоданилівку. Надійшло 15 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та приміщень фермерського господарства.
На Запорізькому напрямку бійці 412-го полку безпілотних систем знищили радянську переносну реактивну установку «Град-П», яку ще називають «Партизан». «Град-П» – це мобільна установка для ведення вогню по живій силі та техніці там, де неможливо застосувати звичайну артилерію. Цю зброю створили в СРСР у 1965 році. Всього таких зразків виготовили близько 1300 одиниць.
У центрі Запоріжжя відкрили ще одну підземну школу. На території області це восьмий такий заклад. Поки уроки тут проводять в тестовому режимі, безпечний простір має все необхідне для комфортного навчання. Більше розповість Анна Крамаренко.
Підмодульний вираз S відняти 10,8. Закриваємо модуль, дорівнює 0.
В шостому класі триває урок математики. Тема заняття – координатна площина. Діти повторюють вивчений матеріал.
Разом з цим повторювали географію, карту України. Знаходили за координатами міста України. Вирішили так поподорожувати поки. Да, чекаємо закінчення війни, обов'язково відвідуємо ті міста, які ще не відвідали.
Раніше цей навчальний заклад діяв онлайн, тепер завдяки появі підземної школи ліцей зможе працювати очно. Вчителі кажуть, різниця між тим, що було, і тим, що зараз – колосальна.
Бачити очі дітей, коли вони перед тобою, їх реакцію на твої пояснення вже набагато зручніше. Да, і, ну, звісно, сама атмосфера школи, нарешті ми її відчули. Тому що дистанційно передати всі ті емоції, які хотілося б передати нашим дітям, змоги такої немає під час дистанційного. Але зараз це буде, я сподіваюся, набагато краще.
Мені дуже сподобалося, бо 3 роки не ходити в школу і потім прийти. Я навіть вчора трішки плакала від щастя. Мені дуже тут подобається. Тут все дуже сучасне, дошки сучасні, дуже зручні коридори, можна посидіти, пограти в різні ігри. Дуже просторо.
Під час навчання онлайн особливо складно було учням початкових класів, кажуть в освітньому закладі.
Ми працювали тільки онлайн. Я вважаю, що це неприпустимо, бо у нас вже є покоління дітей з 2020 року, з карантину, які не пишуть. Не пишуть, як потрібно писати. В них не відпрацьовуються графічні навички, навички писання.
А в цій аудиторії зараз навчаються учні четвертого класу. Триває урок «Я досліджую світ». Діти робили лепбук на екологічну тематику.
Коли діти були вдома, ми не могли таке зробити. Така робота колективна. Вони дуже раді, що змогли попрацювати всі разом, спілкуючись, і такий колективний проєкт у них вийшов. У нас повністю було онлайн навчання. Ці діти встигли тільки в першому класі трішечки познайомитись, і ми пішли на онлайн навчання, і вони сьогодні декого побачили вперше, тільки в екрані бачили, знайомились. Сьогодні дуже емоції переповнюють і дітей, і вчителів, тому що головне, що тут безпечно. Ми спокійно проводимо уроки.
Тут такі ремонти, якось по-сучасному.
І дуже прикольно, що така можливість є тут навчатися. Виходиш в коридор, там є якісь ігри, теніс настільний є, ось футбол хлопчики грали. А в класах є всякі фігурки, там, блоки, по яких можна рахувати.
У просторі 14 навчальних кабінетів. Навчатися будуть у дві зміни. Потурбувалися і про те, чим зайняти дітей на перервах. Зокрема, в коридорах є можливість почитати або пограти в ігри. Організовуються для школярів і різноманітні активності. Загалом будівництво безпечної школи тривало 7 місяців. Попри те, що заклад розташований на 7 метрів під землею, всередині це не відчувається, адже школа має потужне обладнання, зокрема систему вентиляції та освітлення.
На всяк випадок є генератор, але ми підключені до, є така категорія А, світло ніколи не вмикається. У нас є деяка потужність для того, щоб забезпечити життєдіяльність категорії А. Тиску не відчуваю. Не відчуваю тиску. Подяка велика нашим будівельникам, ну, конкретно тій організації підрядної, яка виконувала роботи, вони розстаралися дуже, дуже у нас красиво. Ну, ви бачите, що у нас інтер'єр.
На відкриття підземної школи разом з очільниками міста та області завітала і заступниця міністра освіти і науки Надія Кузьмичова. Особисто оглянула безпечний простір, де навчаються діти.
Ті діти, які присутні сьогодні в цій школі, вони свідчення того, що такі простори є вкрай критично необхідні для того, щоб виходити на очну освіту. І очна освіта – це без перебільшення про нашу економічну ефективність через 5, 10, 15 років. Так, це далеко, але не подумавши про це зараз, на жаль, можуть бути дуже драматичні наслідки для держави в цілому.
Ця підземна школа стала восьмою в області. Зараз на території регіону перебуває понад 60 тисяч дітей. Щодня школи відвідують більш ніж 15 тисяч учнів.
В середньому в підземну школу щодня ходить від 600 до 750 дітей. Все залежить від плотності, щільності району і комплектності класів. Це наша восьма школа. До кінця року ми плануємо, що в нас буде всього 25 підземних шкіл, а також ще буде довідремонтовані укриття. Наш план: до кінця цього учбового року щодня до школи мають ходити більше 30 тисяч дітей.
З усіх 108 шкіл фактично ця 97-ма, яка надає можливість відвідувати повноцінно учбовий процес. Також нагадаю, що ми фактично перші з прифронтових територій, яким вдалося забезпечити харчування в навчальних закладах. Запоріжжя перше місце з прифронтових територій, які забезпечили роботу дитячих садочків в подовженому режимі. Від того часу, коли ми почали активно розвивати мережу реальних освітніх послуг та закладів, до міста повернулось більше 2000 діток, Що свідчить про те, що повернулися 2000 родин.
Відвідувати цю підземну школу під час повітряних тривог зможуть і люди, які мешкають поруч з навчальним закладом. Для них облаштують спеціальну локацію для перебування. Анна Крамаренко, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
Через обміління двох із трьох озер у Вознесенівському парку мешканці водойм червоновухі черепахи залишилися без дому. Тривогу забили зоозахисники та жителі міста, коли рептилії почали повзати по майже сухому дну. Наразі черепах комунальники тимчасово переселили до однієї водойми та шукають шляхи, аби повернути їх назад. Подробиці з'ясовувала Аліна Мельничук.
Після підриву Каховської ГЕС у 2023 році рівень води у Дніпрі суттєво знизився, що вплинуло і на штучні озера парку. Два з них обміліли майже до критичної позначки, залишивши черепах без необхідного середовища для життя.
Рівень цих озер напряму залежить від рівня ґрунтових вод. Тобто, коли рівень Дніпра впав внаслідок підриву Каховської ГЕС, автоматично, на жаль, впав і рівень води у цих штучних озерах. Третє, воно завжди більш-менш повне, тому що там є родник, який помаленьку підпитує це озеро. А оце і там, де альтанка, вони, на жаль, підпитки не мають, тому при погодних умовах, такі як відсутності дощів та опадів в достатній кількості, то, на жаль, да, вода буде уходити.
У водоймах тут мешкають не тільки качки, а ще й риба та черепахи. У цих умовах вони опинилися на межі виживання. На сполох забили самі запоріжці, а згодом і зоозахисники. Керівниця громадської організації «Служба захисту тварин» – одна з тих, хто переймалась долею черепашок і на початку травня разом з титанівцями допомагала у переселенні плазунів у Верхнє озеро, яке живиться природним джерелом та не пересихає.
Майже в той день черепах було переселено, ну, тих, яких впіймали, бо вони в мул позаривалися, тих, яких впіймали, були переселені до повноводного озерця цього. І, в принципі, а ті, які залишились ще, вони виходили. По суті, вони можуть самі перебиратися. Просто що коли вже там нестерпно буде, вони будуть перебиратися, бо в них, ну, як кажуть, є два озерця поруч ідуть, а одне трошечки далеченько. Ну, люди тут завжди є, люди звертають увагу. Дуже дякую людям, що не проходять повз.
Мы были первые с Викторией Скельцар.
Ми були першими з Вікторією, хто приїхав на прохання містян. Навіть вручну переносили декількох черепах. Зараз черепашки дуже раді. І сподіваюсь, всіх жителів Запоріжжя буде радувати наша райдуга і наші черепашки. Всім велика вдячність від зоозахисту, від нас, волонтерів, за те, що ви не байдужі жителі нашого міста.
Разом з черепашками до іншого озера переїхала й риба, яку комунальники теж виловили. Зоозахисники кажуть, в озерах у Вознесенівському парку проживає вид червоновухих черепах, які здатні жити як у воді, так і на суші, але вони все одно потребують стабільного доступу до води.
Ця черепашка червоновуха, вона, в принципі, не вибаглива. Вона, я ж кажу, може і на суші, і в воді. Хоча вода для них більш їх природнє середовище, вони на каміння виповзають, щоб погрітися, просушити панцир. Вони мешкають в природньому середовищі, де є такі невеликі озерця, да, з заболоченими такими берегами, тому що вони і в мул ховаються.
Це інвазивний вид, який в останні десятиліття витіснив аборигенних болотяних черепах, котрі раніше жили в озері. Червоновухі черепахи, хоч і вважаються декоративними, проте добре адаптуються до природних умов і швидко розмножуються, що й призвело до домінування їхнього виду у водоймах регіону.
Неласкава черепаха, може вкусити, тому, по суті, я не рекомендую відвідувачам парку, да, черепах брати на руки, бо, ну, все ж таки це тварина.
Ми бачили буквально пару тижнів тому, що було все висохше. Всі ці черепашки маленькі лежали на сонці, на каменях. Практично майже не було води. А зараз ось приїхали і побачили, що озеро наповнилось, вода з'явилась.
Последний раз, когда
Останній раз, як приїжджали, майже води не було. Було все сухе та брудне. А зараз видно, що чисто, черепах багато. Не знав, що їх переносили в інше місце. Качки плавають, дуже подобається тут.
В будь-яку погоду можна приїхати, подивитися. Релакс. Ми тут часто буваємо.
Так.
Дуже засмутило те, що не було води, риби там на милині. Дуже, дуже, дуже засмутило.
Да.
Зараз приїхала, а тут вже воду залили. Шикарно. Це наш парк дуже любимий.
Проте ситуація змінилася завдяки погоді. Усі три озера зараз заводнені і в одному з них навіть працює фонтан. Штучного наповнення водойм не здійснювали, дощі сприяли відновленню рівня води. Тож черепахи самостійно повернулися до своїх звичних домівок.
Якщо буде спекотна та бездощова погода, тому, на жаль, да, оце озеро і яке біля альтанки велике, воно, на жаль, буде, да, потихесенько висихати. Зараз ви бачите, тут теж є черепахи, ми їх переносимо туди, а вони все одно повертаються сюди. Тобто вони мають можливість вільно пересуватися, як їм забажано. Тобто, якщо рівень води знову впаде, от, нашими працівниками, звісно, для збереження їх життя будуть черепашки знову перенесені до того озера, де є вода.
Хоч озера зараз наповнені, у разі спеки ситуація може знову стати критичною. Місцева влада шукає шляхи вирішення цієї проблеми, зокрема джерела штучного наповнення водойм.
Це дуже така кропітка, потребує більш такого ретельного підходу, тому що просто загнати сюди водовозку з водою і заповнити це озера – це дуже великі Кошти з місцевого бюджету. Тому зараз шукаються альтернативні джерела наповнення, тобто десь потрібно взяти цю воду, да, точку під'єднання, для того, щоб штучно наповнити ці озера. Тобто це питання на контролі, але воно потребує часу для вирішення.
Аліна Мельничук, Єгор Батуренко, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
Підсумковий урочистий захід до Дня науки відбувся у незламному хабі «Орбіта». Науковці з усієї України приїхали до Запоріжжя, аби підтримати своїх колег у прифронтовому місті, привітати з професійним святом, обмінятися досвідом та отримати відзнаки від Міністерства освіти та науки України. Як це було в сюжеті Ірини Чернової.
В Запорізькій області понад 60 тисяч школярів та 25 тисяч студентів продовжують навчатись у місцевих школах та вишах, а з ними залишаються і їхні педагоги.
Більш ніж 3000 науковців, які знаходяться також на території Запорізької області, і дякуючи вам, ви робите неможливе, ви робите науку саме тут, в надскладних умовах.
В Запоріжжі є наукова школа та міцні традиції. Місто завжди входило до п'ятірки областей з сильною наукою, каже заступник міністра освіти та науки України Денис Курбатов. Ситуацію дещо змінила тимчасова окупація території області. Та попри все, Запоріжжя міцно тримається у десятці найсильніших наукових установ і університетів країни завдяки своїм кадрам та підтримці держави.
Перш за все, це коефіцієнт регіональної підтримки для прифронтових прикордонних областей і, на жаль, додатковий коефіцієнт руйнувань. Тобто це коефіцієнти наукових установ і закладів вищої освіти, які додають бали цим установам для того, щоб отримати додаткову державну підтримку.
Сьогодні наші освітяни Запорізького національного університету точно допомагають нам в частині мовних проблем з особливим контингентом, який сьогодні також служить на Запорізькому напрямку. Сьогодні аграрії, які здобувають освіту в нашому релокованому вузі, вони вирощують хліб безпосередньо в 5-10 кілометрах від лінії фронту.
Про здобутки та досягнення запорізьких науковців знають їхні колеги з інших міст України. Незважаючи на безпекові моменти, з нагоди свята вони не побоялися приїхати до Запоріжжя. Христина Гнатенко, професорка зі Львова, каже, що любов до науки студентам можна прищепити тільки власним прикладом.
Очевидно, що зовсім інакша ситуація в Запоріжжі, як у Львові. І мені дуже прикро, що так є, але я рада, що є тут, саме тут організований цей захід, тому що це свого роду теж підтримка, я думаю, і місту, і науковцям в місті.
Професор Анатолій Чорноус з Сум ділиться. Ніч перед від'їздом до Запоріжжя не спав через шахедну атаку на його рідне місто. Спалахи, гучні вибухи, близько десятка прильотів. Каже, вже звикли в такому режимі живуть, працюють і навчаються. Тому дуже добре розуміють ситуацію у Запоріжжі, але намагаються підтримувати молодих вчених попри все і готові ділитись досвідом.
Допомагаємо їм брати участь у конкурсах проєктів, допомагаємо їм з програми академічної наукової мобільності для того, щоб вони могли десь пройти підготовку за кордоном і далі повернутися в Суми. Активно залучаємо до виконання робіт з оплатою праці. У минулому році міністерство проводило конкурс, ну, на стипендію Кабінету міністрів для молодих вчених. У нас 13 молодих вчених з університету отримали цю стипендію. Це один з найбільших показників в Україні.
Війна внесла свої корективи у розвиток науки. Є певні кадрові втрати, зросла й кількість молоді, яка прагне здобувати освіту за кордоном. Це ті явища, на які міністерство вплинути, на жаль, не може, каже заступник міністра науки та освіти Денис Курбатов. Натомість з реального і можливого – це запровадження окремих грантових програм для певних категорій студентів. Крім того, за час війни вдалося залучити до української науки та освіти від іноземних партнерів та бізнесу фінансів більше, ніж у мирний час. А відповідно, каже заступник міністра, це реальний шанс перетворити науку та освіту з соціальної сфери, що живе за рахунок бюджетних коштів, на самостійну галузь економіки. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Скло, каміння та навіть сітки для риби. З минулого тижня розпочалось масштабне прибирання узбережжя річки Дніпро. Рятувальники міської аварійної служби працюють на водоймах у Заводському районі, а також правобережного та центрального пляжів. Більш ніж 30 водолазів обстежують дно річки вглиб від берега на 30 метрів, оскільки Дніпро дуже обмілів, подекуди обриви сягають аж 2 метрів, тож саме там може бути небезпечно. Обстежувати надзвичайники почали ще на цьому тижні. За цей час з води витягли понад 500 кілограмів сміття. Весь непотріб згодом заберуть титанівці та вивезуть на сміттєзвалище. Як зазначають самі спеціалісти, роботи планують завершити до наступного тижня. Попри потепління, запоріжців закликають пам'ятати про заборону відвідування пляжів та місць масового відпочинку.
За цей період піднято на берег всяких предметів, тобто діяльність людини, то, що відпочивають на пляжі, кидають здесь сміття, бутилки, пакети, сітки рибацькі, колеса, все, що Все, чим користується людина, ну, кидає в воду. Велике прохання до відпочиваючих не оставляти сміття після себе.
Варто ще також зазначити, що відповідно до рішення Ради оборони Запорізької області від 23 травня 2024 року номер 186 будь-які відвідування пляжів, місць масового відпочинку на воді наразі заборонено.
У Заводському районі Запоріжжя напередодні 56-ї річниці з дня заснування району організували спортивний фестиваль для юних футболістів. На полі гімназії номер 33 зібрались 4 дитячі футбольні команди міста, аби позмагатися у товариських матчах. Як це було, бачила Аліна Мельничук.
Стадіон гімназії номер 33 цього дня перетворився на центр футбольного фестивалю. На полі зійшлися юніорські команди Запоріжжя, спортивного клубу «Титан» і футбольного клубу «Шахтар».
Це найпопулярніший вид спорту. Я займаюся майже 2 роки. Найголовніше там забивати голи та забирати м'яч у суперника. Для мене найскладніше перестати боятися м'яча, а найлегше це приходити на тренування на кожні. Намагалася якомога краще і готувалася десь тиждень.
Мені тут подобається, бо тут дуже багато моїх друзів це грають, і взагалі мені дуже подобається, коли я, наприклад, забиваю гол або там, б'ю пенальті і всяке таке. Найважче це забити на грі, а найлегше це забити в пенальті.
За звання найкращих у товариських матчах змагалися діти віком від 7 до 11 років. Чотири команди розігралися у серії матчів, кожен тайм тривав по 10 хвилин. А от родзинкою фестивалю стали символічні пенальті, в яких діти змагалися разом з батьками.
Дуже приємно, що в Заводському районі є можливість дітям займатися спортом. А футбол – це спорт номер один. Дуже велика подяка вам, вашим батькам, вашим тренерам, що вони надають можливість вам займатися цим спортом. Ви наше майбутнє. Бажаю вам, щоб футбол був не тільки в серці сьогодні, а з вами назавжди.
Товариські матчі між дитячими командами провели напередодні річниці заснування Заводського району. Організатори зазначають, такий фестиваль має на меті підтримати молодь та показати спортивний дух його жителів району.
У нас 23 травня Заводський район буде святкувати свою 56-ту вже річницю заснування.
І, мабуть, не мабуть, а так є, що не зараз не час святкувати. Тому ми порадилися і з Олегом і вирішили, що як би там не було, а у дітей повинно бути свято, дітей повинні бути дитинство і повинно бути, мабуть, якісь от яскраві моменти. І тому вирішили провести такий міні-футбольний фестиваль, да? А діти нас в цьому підтримали.
В результаті перемогла дружба, а фестиваль завершився урочистим нагородженням учасників грамотами райадміністрації. Також всі футболісти отримали корисні для школи подарунки – рюкзаки з канцелярським приладдям. А найголовніше – це заряд позитиву та спортивного азарту. Аліна Мельничук, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Моторошна таємниця, що тягнеться ще з 19 століття. У новому випуску «Рідма» мова піде про книгу «Сад кісток» Тес Геррітсен. Захопливий трилер, який переплітає сучасне розслідування з давньою історією серійного вбивці. Дивіться одразу після новин спорту. Ми ж з вами побачимось у наступному випуску новин.